Меблева фабрика «Імпульс» не пропускає жодного Петрівського ярмарку. Цього року представників компанії за активну участь у заході грамотою нагородив голова Торгово-промислової палати України.
Импульс на сегодня имеет уникальный набор технологий. Одномоментно на одной территории один дизайнер может разработать мебель и другое оборудование, которое содержит ДСП, МДФ, дерево, металл, покраску, стеклообработку. При этом металл мы имеем собственную покрасочную порошковую камеру, которая достаточно уникальное оборудование, позволяющее выполнять очень много чего. Поэтому иногда я говорю, что мы ателье. Мы вам пошьем ту мебель, которую вы захотите.
І цього року «Імпульс» готовий дивувати новинками, які демонструє на Петрівському ярмарку.
Як новинка пропонуємо меблі з оздобленням з застосуванням декупажу. Декупажні технології на сьогоднішній день – це новий вид в меблях. В Чернівцях це поки що ніхто не використовує. Ми хочемо займати цей ринок, показати прикрасу. Люди вже звикли до того, що є меблі фарбовані, що є меблі з ДСП, що є меблі з використанням МДФ фасадів. Ми хочемо прикрасити ці меблі і зробити побут наших людей більш цікавим і творчим. Декупаж можна використовувати в фасадах для кухонь, в дитячих кімнатах, спальні, вітальні, ну і взагалі для оздоблення інтер'єру. Справа в тому, що є дуже великий перелік і зовнішнього виконання цих матеріалів. Там використовується рисовий папір, ми його оздоблюємо ним наші фарбовані фасади і по наших технологіях отримуємо той результат, який ми спочатку планували.
Фабрика «Імпульс» має в розробці й чималу медичну колекцію меблів.
Мы создали, сами разработали медицинскую кровать, которую можно применять и дома, и в клиниках, в государственных больницах. Преимущество этой кровати: она полностью металлическая, сделана из профиля, то есть она выдерживает большие нагрузки, а спинка ее может менять наклон. Благодаря этому человеку, который болеет, достаточно удобно. Кровать стоит на специальных колесной опоре, которая позволяет ее перемещать, при этом она имеет функцию стоп. То есть, когда вам это не нужно, она фиксируется, эти колеса, и она становится неподвижной. По группе медицины мы можем изготовить под заказ практически любую мебель, кроме очень специальной, хирургической, стоматологической. Это может быть специальные вешалки, настенные, напольные. Это может быть шкафы для медперсонала и для больных. Ну и кухонная группа, которая всегда тоже присутствует. Это Оборудование столовых помещений.
Представники компанії показали на Петрівському ярмарку свої дерев'яні меблі, м'які куточки, столи. Не забули й про школярів. Для них виготовляють парти із натурального дуба на металевому каркасі. Своїх відвідувачів «Імпульс» чекає у Чернівцях на вулиці Коростишівській, 8Б.